Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчата! Сьогодні нас запросив до себе у гості веселий художник.
Добрий день, мої маленькі друзі! Я художник Ягідка. Малюю я завжди, коли сонце гріє, коли дощ стукає, а найбільше, коли літо панує. Тому що саме влітку зріють різнобарвні, соковиті, смачні та корисні ягоди і фрукти. А це значить, що з них можна створити справжній літній натюрморт. До речі, друзі, а ви знаєте, що таке натюрморт? Натюрморт – це така картина, на якій художник малює різні речі, які не рухаються. Це можуть бути квіти, посуд, овочі, фрукти і ягоди. Ось подивіться, які гарні виходять картини. Тож запрошую вас у мою солодку творчу майстерню, де ми створимо справжній літній натюрморт. Відгадайте загадки і дізнайтесь, які ягідки допоможуть нам його скласти. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Здогадались? Полуниця. Червоніє зелен сад, намистинки скрізь висять. Як достигнуть, їх з'їдять, тільки кісточки летять. Правильно, це черешні. Давайте розглянемо полуничку. Яка вона? За формою вона нагадує трикутник, але не дуже чіткої та рівної форми. А ще схожа на серденько. У полунички є зелене листячко і хвостик. А ще жовті цяточки, це насінинки. А черешенки-сестрички якої форми? Так, круглої. А якого кольору? Червоного, або ще можна сказати вишневого. У черешні є хвостик, який схожий на тоненьку гілочку, і листочки. Полуниця і черешня – це мої найкращі друзі, і разом вони стануть героями нашої картини. Щоб скласти натюрморт, красиво розташуємо їх на будь-якій поверхні. У мене це буде стіл. Поставимо на стіл тарілочку, розкладемо в ній полуничку, а поряд покладемо черешеньки-сестрички і полуничок подружок. Натюрморт готовий, можна малювати. А тепер фокус ягідус. Ми не будемо просто малювати пензликом. Сьогодні я взяв із собою чарівні предмети.
Штамп із картоплі у вигляді серденька для полуниці, вушні палички і допоможуть нам наші пальчики.
Дякуємо тобі, художник Ягідка, і з задоволенням намалюємо разом із тобою літній натюрморт. Для роботи також підготуємо аркуш білого паперу, фарби гуашеві, синього, жовтого, червоного, зеленого і білого кольору, простий олівець, пензлик, штамп із картоплі, вушні палички і поролон. Готові? Починаємо працювати! Шановні дорослі, допоможіть діткам намалювати олівцем велику тарілку. Проведемо лінію стола. Беремо штамп із картоплі, занурюємо у червону фарбу і робимо відбитки. Це будуть полунички. Червоною або вишневою фарбою пальчиком малюємо круглі черешні. Залишаємо сунички підсохнути і зафарбовуємо тарілку. Зеленою фарбою малюємо хвостики та листочки у полунички та черешень. Кінчиком пензлика малюємо дрібнесенькі жовті насінинки. Вушною паличкою намалюємо білі горошинки на тарілці. Розфарбовуємо стіл, роблячи відбитки шматочком поролона.
Друзі, подивіться, який чудовий вийшов натюрморт. Кожен із вас теж може стати ягідним художником, як я. Тож часу не гайте. Беріть ягідки, які є у вас вдома, складайте натюрморт і малюйте його на аркуші паперу.
А ще, діти, після того, як ви намалюєте натюрморт, можна ще буде поласувати смачними та соковитими ягідками і збагатити свій організм корисними вітамінами. Ми з художником Ягідкою будемо з нетерпінням чекати на фото ваших літніх натюрмортів. Бувайте здорові, малята! До зустрічі!